Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові,
Слова присяги вимовляє командир патрульної поліції Богдан Федун.
дотримуватися Конституції та законів України,
Він одесит, раніше служив у спецпідрозділі міліції, воював у зоні АТО та встиг трохи попрацювати у новій поліції Києва.
втілювати їх у життя.
Це одесит, це офіцер, який здесь, в Одесі, служил оперативником в «Соколе», боровся с сепаратистами, летом ушел на фронт в антитеррористической операции в Славянске, в Дзержинске, в Краматорске, защищал Родину.
Одеса – третє місто після Києва та Львова, де з'явилась нова поліція. 400 патрульних уже вийшли на вулиці. Президент Порошенко побажав копам не піддаватися на провокації, не заплямувати репутацію хабарями та брати приклад з київських колег.
Я вірю, що ви не осоромите високе звання українського поліцейського. Адже довіра, яку отримали ваші колеги в Києві, це найбільший скарб, який важко зібрати і легко втратити.
Патрульні в гарному гуморі, посміхаються та й з задоволенням фотографуються зі всіма охочими. Селфі з копом – новий молодіжний тренд в Одесі. Євген Тодоров та Тетяна Санджак охоронятимуть порядок у Приморському районі.
Ну, где-то середина обучения.
Кажуть, головне – заслужити довіру містян.
С коллегами большая честь взять на себя большую ответственность за безопасность граждан, за то, чтобы было спокойно, и за верховенство права и закона. То есть это самое важное.
У перший день познайомитись з поліцейськими прийшли десятки одеситів. Багато людей у вишиванках, з квітами й українськими прапорами. Вони впевнені, ситуація у місті зміниться на краще. Та й самі поліцейські запевняють, все буде добре.
Конечно, все будет отлично. Я буду охранять ваш порядок.
Спочатку патрульна поліція працюватиме паралельно з ДАІ та ППС. Згодом повністю їх замінять. Одеські копи переводять бабусь через дорогу, затримують порушників, втихомирюють сусідів. Найчастіше просто оформлюють протоколи ДТП. Але у перше ж нічне чергування розкрили злочин. По гарячих слідах спіймали грабіжника, що вкрав золотий ланцюжок та мобільний телефон. Керівництво запевняє, нові правоохоронці перебувають у чудовій фізичній формі та, на відміну від київських колег, поки обходяться без курйозів.
Весь личный состав с оружием, все целы, все здоровы, автомобили возвращаются на базу. У меня данных по утере оружия или там, по машинам ничего нет. Все в норме. Слава богу, все в норме.
Поки поліцейських всього 400, у листопаді до них долучиться ще сотня. А до кінця року одеські вулиці патрулюватиме майже 1000 копів. Анастасія Твердохліб, Олександра Мироненко, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.